Всім привіт, друзі! Ми з вами на вулиці Театральній і знайшли тут, бачите, дуже цікаву таку виставку. Виставка людини, що побачила світ з вершини Евересту. Один з мандрівників відкрив от таку от дуже цікаву міні-арт-галерею.
Театральна 12.
Адреса вулиця Театральна, 12. Йдемте, зайдемо. Заходь, Олександра. Ось. Називається «Паралельний всесвіт». Дуже цікаві глибинні роботи. Ось, наприклад, ось така от. Називається вона «Всевидяче око». Якби мається на увазі, що кожного разу самостійно приймаючи те чи інше рішення, ми очікуємо підказки з паралельного всесвіту. Хочемо почути якісь поради, навчинки, думки, мрії. Бачите, воно так от зображено, як таке око, яке дивиться на землю. Досить дуже цікаво.
Під такою лупою.
А це про плин часу. Або старість, бачите, зображений такий годинник, такі елементи сюрреалізму.
Свічки догоріли майже.
Як свічки догоряють, як час спливає. Ось така от робота дуже цікава, називається «Мисливець за часом». Ну, тут говориться про те, що людина не завжди цінує те, що є саме цінне в неї, саме це час, який виділений нам на життя. І ми його часто просто марнуємо на різні такі непотрібні речі, замість того, щоб, бачите, є таке зроблено у вигляді серця, там приділяти час коханим людям, ми його марнуємо через гаджети сучасні чи якусь суєту нікому не потрібну. А це перезавантаження. Скульптура називається. Тут, до речі, тут є QR-коди. Ну, давайте будемо так робити, щоб ви могли собі відсканувати їх.
Не дуже погано.
Апокаліпсис.
І ось така фігура.
Ух ти.
Робота дана є продовженням результатом філософських роздумів героя попередньої мініатюри «Мисливець», який спостерігає за планетою Земля в паралельному всесвіті. В його версії людство перед воротами пекла не здало цивілізований іспит на право жити на цій планеті. Бачите, все потопає. Дуже цікаве бачення автора. Це називається портал. В суеті щоденних сірих буднів складно побачити прекрасне. Нас ніби оточують сірі, неяскраві і буденні речі. Нас ніби сковує страх, сумніви, різноманітні комплекси, лінь та багато чого іншого. Але треба знайти в собі сміливість, впевненість, прагнення досконалості. Цікава досить робота. Ця робота називається «Дихай вільно». Бачите, ніби людина хоче вирватися з того всього, що її оточує, автомобілі, вугілля, якісь матеріальні блага, і просто хоче вирватися для того, щоб вільно дихати. Дуже актуально, до речі. Дуже актуально на сьогоднішній день. Канатоходець. Це, я так розумію, напевно, баланс життєвого шляху. Щоб рухатись, потрібен баланс. А це називається «Живи сьогодні». Дуже багато є зараз таких прикладів стосовно таких шариків, які нам виділені і які кожен день спливають. Тому потрібно, це, я думаю, скульптура нам хоче сказати, що живіть сьогодні, не чекайте завтра, тому що завтра може і не настати.
<clears throat> Ну, фігура матриця. Щодня середовище, в якому ми живемо, суспільний лад і все, що нас оточує, з усіх сил намагається запакувати нас у матрицю і залити в'язкою масою, сформованою з законів, правил, заборон та інших в'язей. Але є серед нас обрані, які чують голос паралельного світу, мають сміливість та силу покинути цю матрицю. Дуже цікаво. Фігура маяк. Ось так і ми кожен пливемо до свого берега. Бачите, як тут зображено. Людина пливе, незважаючи на перешкоди, які чекають попереду. Така робота «Мислитель» називається. Це робота «Вибір Сізіфа».
Про Сізіфа ми вже чули.
Та про Сізіфа ми вже чули.
Сізіфів. Сізіфова праця.
Марний труд,
Угу.
марна праця в гонитві за безсмертям. Це бджола та муха. То кожен живе в одному світі, але кожен в своїй реальності. Одна бачить навколо квіти і нектар, а інша бачить зовсім інше.
Ну, це хтось відомий сказав.
Та дуже влучно. Пляшка чудова мексиканська текіла. Час пливе називається. Блакитна безодня.
Друзі, дуже цікаві роботи, бачите? За однією з версій, блакитна безодня утворилась в результаті падіння метеорита, що проробив шлях між паралельним світом космосу та морською безоднею. На глибині 60 метрів від поверхні відкривається арка, що з'єднує блакитну безодню з відкритим морем. Там, в арці, і знаходиться приз. Шлях до нього складний і небезпечний, а азотний наркоз може привести до сумного фіналу. Але про це думати не варто, необхідно ввійти в повну гармонію зі своїм розумом і тілом. Для того, щоб спробувати то. Ось, бачите, пробитий такий лаз, туди і направляється у нас пірнальник. Ось така дуже гарна, друзі, виставка робіт. Зрозуміла виставка про цінності і блага, які нас оточують, і життям, яке в нас намагаються через ті блага забрати. Тому що вони, от як ця, от, наприклад, робота, вона символізує, бачите, людину, яка виривається, хоче жити від того всього, тому що то все, що нам пропагандують, рекламують чи дають, воно все відбирає час людини. А час – це найважливіша річ, яку ми маємо. Дуже гарні роботи, дуже
Дуже деталізовані такі, хочеться роздивлятися.
та, і зрозумілі. Тут хочеться порозглядати в тиші і спокою.
Цікаві. Талановиті, цікаві.
І актуальні, саме головне.
Ну,
Тому, друзі, по можливості приходьте, подивитися на ті роботи, більш детально почитати, бачите, тут багато інформації є написаної. Що Дуже правильні слова написані і сказані, як, наприклад, кожен з нас при народженні отримує разом з дарованим життям і своєю життєву місію, про суть якої ми не знаємо. І завданням кожного з нас є зрозуміти суть і виконати цю місію. Це свого роду життєвий квест, це своє життя ми присвячуємо цьому квесту. Саме в цих роботах автор шукав відповіді у світі цифр математики, потім у сфері промислової архітектури та будівництва. І так от прийшов саме до тих робіт. Да, друзі, дуже цікавий, до речі, факт, що всі ці роботи були створені протягом одного року. І як нам стало відомо, ми поспілкувалися, нам розказали, що митець, автор цих всіх композицій, він бачив сни, от йому снилося, і прокидаючись, він творив, робив, відображав свої сни в таких роботах.
Митець.
Дійсно дуже талановита людина і дуже гарні композиції, які представлені. Це також тут є дуже цікавий такий експонат. Називається «Книга емоцій», де ви, оглянувши цю виставку, можете записати своє враження, залишити їх ось цій от книжці. Бачите, люди, які приходили, вони залишали свої відгуки, враження, і іноземці, і українці. Ось тому приходьте сюди обов'язково, залишайте відгуки, пишіть, міні-арт-галерея.
І галерея ще буде поповнюватися новими експонатами.
Та скоро буде галерея поповнитись новими експонатами, і отут поряд із галереєю знаходиться пасаж Андреолі, де можна побачити наживо спорядження, з яким цей автор тієї виставки піднімався на Еверест. Ми з вами зараз по завершенню огляду цієї виставки пройдемося ще туди в пасаж, оглянемо це спорядження. Всім рекомендую, дуже, дуже, дуже гарні роботи, дуже глибинні, зрозумілі і цікаві. Тому приходьте обов'язково, Театральна 12.
Приємно пахне.
Тут взагалі дуже приємна атмосфера, не дивлячись на темні кольори, тут дуже затишно. Тому Тому, друзі, ми продовжуємо. Ну ось, друзі, ми вийшли з Олександрою з тої виставки і рушаємо на пошуки пасаж Андреолі. Ага, ось воно. Це спорядження, про яке йшла мова, з яким піднімався митець, автор тих скульптур, виробів на Еверест.
Модний такий. Мені подобається.
Угу. Бачите.
Дороге спорядження.
Ну так, похід на Еверест не є дешевим абсолютно.
Це точно.
Це дуже дороге задоволення, і зазвичай люди шукають спонсорів, які фінансують їхній підйом. Ну,
Ну, або вже люди,
або вже дуже достатньо, самодостатньо люди.
які вже перепробували все,
Ось так, друзі. І також ще на вітрині представлена одна робота автора. Я не знаю, ми її пробували зазняти, вона не дуже добре виглядає. Це ліпше вам буде, напевно, прийти і...
засвідчує.
Так, дуже засвідчує. Бачите, це от саме символізує підйом на Еверест, і там білочка,
Як з льодовикового періоду.
не знаю. Так, типу якби зображена білочка, яка іде ось туди нагору, бачите, за тою шестеренкою, як за горішком, як за призом. Надихнула на роботу цю автора його донька, яка подарувала йому кіндер-сюрприз. І там якраз була ота білочка з льодовикового періоду.
Він той кіндер-сюрприз лишив на Говерлі, на Евересті.
На Евересті, та, і автор той залишив на горі. Якби це символізує, що кожна людина рухається кудись вперед за своїм призом. Ось так, друзі. Дуже цікава така виставка. Дуже цікаві роботи, зрозумілі, прості.
Ну, вони.
Але з того ж часу вони зразу і дуже глибинні, і актуальні. Тому
І майже весь матеріал, з яких вони зроблені, митець знаходив на барахолках, як нам сказали. І вже з них творив. Всі ці деталі, шестеренки, ці всі колби.
все це, да, фактично зроблено було вже з відпрацьованого матеріалу, що також дуже символічно, якби воно
Знову ж,
вже прожило своє життя і кожна деталь має свою історію.
Свою історію, свій досвід, так само, як і людина, свої ушкодження, які вона отримала внаслідок робіт. Тобто кожна робота має свою, крім бачення автора, вона ще має свою душу, свою історію, яку вона прожила. Тому будете мати можливість, обов'язково приходьте. Вхід там коштує 150 гривень, також є пільгові категорії.
Студенти, пенсіонери.
Студенти, пенсіонери, учасники бойових дій відвідують виставку безкоштовно. Ні? Що?
Студенти 100 гривень.
А, студенти 100 гривень, а пенсіонери і учасники бойових дій безкоштовно. Ось так ми з вами вийшли, друзі, на площу Ринок. Сьогодні доволі людно на площі Ринок. Багато людей. Не дивлячись на те, що, в принципі, сьогодні передавали грози і дощі. Але
Там йшли прямо, там якісь столики стояли. Ми
хмарно, звісно, але дощу не було у Львові. Так що таке, друзі, по колу пройдемося.
Я не знаю, як хочеш.
Ну, тому, друзі, всім гарного дня. Бережіть себе.